Доброго-доброго знову всім дня. Розглядаємо далі журнал Vogue від на осінь дві тисячі двадцять третього та зиму двадцять четвертого року. Далі в нас іде два бренда Avellano, новий бренд, ну, для мене. Нічого особливого, просто чорний колір, просто лак, просто стежка на дутих таких куртках, знову ж таки, така лакова плащівка, начебто щось таке під шкіру. Знову ж таки, металік такий присутній, начебто білий, але металік. Та, ну, нічого такого особливого, як для мене, але ви можете подивитись і взяти для себе. Що я хотіла розглянути тут, що мені дуже сподобалось у бренді Palm Angels. Так от, тут мені сподобалось це пальто. Воно шкіряне, воно дуже класичне, начебто воно двобортне, але воно не двобортне. Просто, ну, трішечки, трішечки не, не на двобортність, але, ну, подалі від класичного центру занесені гудзики. І карм... тут є гаманці, вони вшиті, вони зроблені з лінії відрізу, ну, трішечки нижче талії лінія відрізу на цьому пальто, і там з них, з цих ліній йдуть гаманці. Дуже класна ідея для тих, хто не любить возитися з гаманцями. Гаманець, господи, може не гаманець? Карман. Щось я вже забула. Так от, це дуже-дуже легкий спосіб шити ось такі кармаші, скажімо так. Воно мені дуже сподобалось, сподобалось зі своїм просто лаконічним, таким достатньо спокійним стилем, і довжиною та просто такими, ну, начебто строгими лініями. Далі, далі в нас Касабланка. Вона дуже яскрава. На що я тут хотіла звернути увагу? А просто для тих, хто полюбляє в'язати крючком, хто полюбляє в'язати спицями. Тут можна в'язати чи на машинках, так, така резинкою, будь ласка, комбінезони, крючком, будь ласка, сукні. Це, звісно, пляжна історія, але вона є. І можна додавати тут ось такими кольорами поєднанням, квадратами. Можна брати, ну, прямо ось таку модель, можна брати іншу модель, але в такому ж стилі, ну, начебто, щоб не вибиватися, знаєте, щоб йти у ногу з трендами. Але якщо це для пляжу, то це дуже актуальна річ на кожен рік. Тому, якщо ви в'яжете, то можна їх В'язання крючком, особливо крючком, воно ще буде, буде і буде. Особливо хотіла шан, Шанксія. Хтось такий цікавий з дизайнерів. Що тут мені сподобалось? Це а, такий достатньо повсякденний стиль, презентовані, презентований одяг, така колекція достатньо повсякденна, її просто можна а, з подіуму, знаєте, так, і у життя, і все, і носити. Знову ж таки, а, це кеди. Зараз у магазинах кед ну, просто на усілякий смак, який ви хочете. По кольору, по стилю, по висоті підошви і так далі. Ну, але, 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 але немає а, підборів. Ну, от є, знаєте, як колись були отакі, ну, щось таке незрозуміле. Просто кеди, будь ласка, можна використовувати, вони дуже класно виглядають з сукнями, з брюками. Зараз вони дуже-дуже класні, ці кеди. Можете дивитись. Ну і класичні, класичні костюми у поєднанні з некласичними кольорами, такими як в стилі кенді. Карамельки такі. Далі Фенді. Фенді не те, щоб він був, ну, такий смачний і цікавий, ну, як на мене, але може хтось для себе щось таке цікаве і знайде. Але тут що? Тут, якщо ви захочете вдягнути спідницю поверх брюк, то ви можете це зробити. Можете, якщо ваша спідниця а, достатньо коротка для вас, щоб носити її просто так, а, можна її натягнути поверх, і вона начебто така баска удовжена, чи отакий достатньо східний а, стиль одягу, стилізація така. Тому можна брати. Ну і, звісно, сукні, до речі, сукні у більйовому такому стилі, вони повертаються потрошечку, потрошечку вони повертаються, можна доставати з, з шафи чи брати, купляти, чи шити нову. Ну, я про шиття, тому можете не купляти, а можете шити, це навіть краще. І ще що, це, знову ж таки, в'язані такі трикотажні в'я... сукні в стилі поло. Але тут щось таке незрозуміле для мене, вона така жата, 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 жата. І чи тут просто залом пішов, чи дійсно відрізна така талія. Не знаю, не можу я це зрозуміти. Далі Прада. Прада в нас достатньо така, ну, класична, достатньо а, спокійна, але є кольори. Ви можете побачити відтінки рожевого кольору. І є спідниці, спідниці з ось такими штучками, ну, начебто вісюлечки такі. Дуже цікава історія, і дуже вона теж повсякденна. І з нею можна жити у повсякденності, носити її під низький, на низькому ходу. Це дуже класно виглядає. Воно якось так, знаєте, ну, не, не нагромоджує, як високі підбори. Ну, таке більш спокійніше, особливо коли оцей пуловер зверху, то воно якось, ну, його оцю сукню дає, робить не акцент, але щось таке, знаєте, робить спокійно, смачне, щось якось так. А тренчкот, він, ну, якось один, одного часу він відійшов, зараз потихесенько він починає заходити. Ось такими гудзиками, ось такими петлями. Це дуже класна історія. Взагалі-то вона дуже-дуже зручна. І чому вона вийшла, чому вона стала така, ну, не трендова, і тільки зараз вона повертається. Ну, якось мені це не знаю. І якось я про неї, ну, інколи звертаюсь, думаю, але нічого собі подібного не шию. Ну, добре. А, ну, тож, повертаємось до суконь. Сукні, вони більш такі завужені, спідниці завужені, більш такі прямі, скажімо так. І тут є одна сукня чорного кольору, але я не можу деталі, що тут є, роздивитись. Просто, що вона завужена і такі достатньо пишні рукави. Треба повернутись до Прада на подіум, де вони там ходять, і роздивитись це детальніше, подивитись. Далі Джорджо Армані, теж рожевий колір, і теж базові беж, чорний та якийсь такий білий беж. Ну, щось таке. Нічого особливого, просто що він є, і що він такий достатньо спокійний, і для ділового такого стилю тут є чим поживитися. Тому ті, кому це буде цікаво, зверніться до Армані і візьміть для себе таку мілку достатньо клітиночку, наприклад. Такі, начебто, брюки палаццо, але з карманами. Отут, знаєте, кармани карго, але не на високій, не, не на високій точці бедер, а на трішечки від коліна донизу. Ну, щось таке, щоб було, ну, начебто і а, діловий строгий стиль, і начебто такий, ну, трішечки розслаблений.
А, до речі, до речі, до речі, до речі, хустки. Хустка ось у кармашку, це нечастий аксесуар у брендах останніх років. На шиї хустка, можна брати трішечки для себе хусточок, повертати, повертати, ну, вони завжди такі актуальні. Гуччі. Гуччі, не <laughs> і в мене все, слова закінчились. Ви можете подивитись, розглянути, вони якісь такі цікаві, вони якісь кольорові, вони якісь а, мінімалістичні тут у деталях. Ну, такі, ну, не мінімалістичні, а просто мінімальні деталі на грудях, наприклад, як це. А, прозорі такі блузки, сорочки, прозорі ось такі кофтинки. Якщо вам це подобається, це актуально у Gucci практично кожного сезону, тому welcome. Далі у нас Bottega Veneta. Bottega Veneta, вона достатньо така, ну, знаєте, з-під, з-під, з таким смаком. Можна, для тих, хто любить аплікаційні речі, можна робити їх з бахромою, з такими штучками, як тканеві паєтки. Ткани, тканеві, а не пластикові ці паєтки. Знову ж таки, шкіра і в об'ємному такому збор, зборному вигляді. Хутро. Хутро, ті, хто працюють з хутром, можна використовувати різні, різну довжину хутра і міксувати між собою, навіть в кольорах. Знову ж таки, комплекти, які, знаєте, раніше ще у, на початку нульових, от, от такі, от, от, щоб були брюки чи сукня понизу, а поверх практично з такого ж, з такої ж тканини ось така завужена накидка пальто, скажімо так, рубашка пальто, ну, ну якось так. Ну і повернення у п'ятдесяті, які вони нас на попереду, попереду журналу а, готували, то ось такі ось сукні можна звертатися до ретро-варіанту, і це теж дуже-дуже актуально. Багато а, застрочених складок, багато плісировки, багато чогось такого деталізованого на практично однотонній тканині. Тому можна звернути увагу, що є і досить-досить повсякденний розслаблений стиль. Джинси, пов'язана на бедрах сорочка та майка з великою е, сумкою.
на руці. Тому, будь ласка, беремо ще один Dolce Gabbana ми розглянемо. Ну, Dolce Gabbana – це свято, це якесь щось таке, начебто італійська така шифоново-мережева розкіш, атлас, все затягнуто, щось тут задрапіровано. Будь ласка, ті, кому це подобається, більйовий стиль, ось у такому вигляді, достатньо італійський, але це не дуже вразлива колекція, але вона є. І давайте, ну, зробимо на ній такий, начебто, що вона є, і дякую. Кольори червоний, білий та чорний. Все. А, і що, Макс Мара? Макс Мара теж цікава історія. Теж цікава історія, вона така достатньо класична, повсякденна, на кожен час, на кожне наше життя. Будь ласка, беремо, шиємо, тому що купувати, ну, не кожен може Макс Мара. І цікаво зшити, посадити цю на себе. Спідниці задовгі, начебто на запах. Ті, хто в'яжуть, будь ласка, в'язані сукні на одне плече, на просто без рукавів з високим горлом. Ось такі пуловери, знову ж таки, з високим горлом. Кардигани навіть є. Класна річ. Я намагаюся себе просто змусити зв'язати кардиган з нормальних, з нормальної пряжі, яка не буде кашлуватися, знаєте, і щоб це була така модель, яка мені потрібна. Тому що, ну, я не бачу в продажі їх зовсім. На людях бачу, в продажі їх не бачу. А те, що я бачу на людях по формі, воно класне, як от тут. Але та закашлатаність, яка є, то то ще не, не натуральні, не натуральна пряжа. Тому ось такі піщані кольори, пальта з короткого хутра. Ну, тут штучне хутро, тому ми можемо використовувати як і завгодно. І ось такі блузки, широкі пояси, наче баска, сукні. Ну, це більш такий варіант для вечора. Якщо комусь потрібно, можна зробити трішечки коротше цей, цей шлейф, і буде теж дуже гарно. Можна зробити у білому кольорі, і шлейф задовгий буде таке імпровізійне весільна сукня. Тому беремо Max Mara, це дуже класна ідея. Дякую вам. На цьому ми закінчимо. Я намагаюся робити цікаві розповіді, цікаве відео, ну, від себе. Я їх не прописую, а просто ну, те, що йде від мене, я вам розповідаю. Я сподіваюся, що вам буде це цікаво. На, побачимось на наступному відео, тому що в нас ще дуже багато чого є подивитися, а такими короткими відео ви, ну, не будете так втомлюватися мене слухати. Тому до зустрічі, до наступного відео.